Всім доброго дня! Сьогодні в мене будуть пампушечки до борщу в духовці. Значить, тут у мене 400 грам муки. Значить, сюди я відправляю ложку столову неповну сухих дрожжів, десь примерно 2 чайних ложечки. Ось так десь. Ось так. Так. Одну чайну ложечку солі неповну. Да, і сюди ще відправлю сахарю столову ложку. Десь примерно у мене тут ложечка. 2 чайних ложки сахарю. Ось так. Так, і перемішаю сухі інгредієнти. Так. Да. А тепер сюди відправлю 2 столових ложки олії. Так. Гаряча водичка і быстренько перемішуємо. Ось так. Тісто робимо без замеса. Ось так. Ложечкою помішали. Ну, ось таке получилося тістечко, бачите? Ось так. Ось так. Тісто тепленьке, гарно тепленьке. І тепер я його поставлю на подйом. Як подойде, будемо виробляти пампушечки. Так, подошло тістечко, друзі, дивіться. Зараз я його викачаю. Ось таке воно, бачите. Я знаю, грам може по 50 чи по 60. Ось такі пампушечки. Складаю тепер їх ось сюди. Отак ось. О. Так, смажу тепер яєчком. Ось так. Так, відправляємо пампушечки. Я намазала її, дивіться, яйцем. Трошки присохла намазочка. І тепер відправляємо на 180 градусів, ну, минут на 30. По времени буду дивитися. Потім покажу.
Поки печуться пампушки, я зроблю заливочку таку, типа соуса. Ну, дивіться, часничок я на чеснодавку передавила. Сюди я додаю солі, ну, небагато, десь, може, з пів чайної ложечки. Вже й багато буде, отак десь. Так. Сюди я кипячену охлаждену водичку. Ну, десь, може, грам 70, отак десь. Ось так. І олійки теж десь, я не знаю, скільки тут олії. Ну, десь, може, пару столових ложок. Якщо буде мало, то я добавлю, побачу. І ще буде укроп. Ну, укроп я сразу посиплю на гарячі пампушки, а потім залью заливочкою, бо він тоді злипнеться, його не можна буде не посипати нічого. Ну, все, ждемо пампушки.